Привіт, студія, привіт, глядачі. До нового року залишається все менше і менше днів. І у кожного українця зараз постає питання: ставити новорічне дерево в себе в оселі чи ні. Хтось вагається, хтось категорично проти. Але сьогодні ми хочемо ділитися з вами новорічним настроєм, адже знаємо і розуміємо, що кожне, кожна людина зараз хоче дива. Сьогодні я буду спілкуватися із Максимом Гозієм, він власник садового центру, і він нам розкаже про те, чи вінничани все ж таки охоче купують ялинку, чи хочуть вони свято. Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас, Інна. Дійсно, я гадаю, що в цьому році не було українців, які б не мали сумнівів про те, як проводити ці дні, як зустрічати свята і яким чином це робити. Чи вдома, чи поїхати кудись, чи ставити ялинку, чи не ставити ялинку. Власне, такі сумніви були і у нас. Ми, як компанія, святкуємо свій день народження четвертого грудня. І тому, відповідно, вже мав би бути третій рік, як ми запрошуємо наших замовників, клієнтів, друзів, партнерів для того, щоб відсвяткувати цю подію. І таким чином розпочинаємо роботу нашої різдвяної локації. Але в цьому році, звичайно, що ми відмовилися від будь-якого святкування, оскільки воно є недоцільним. І за самі ялинки, за святковий настрій ми також сумнівалися. Але ви знаєте, наприкінці листопада ми почали отримувати так багато повідомлень в соціальних мережах від вінничан про те, чи буде працювати у вас знову фотолокація, а скажіть, будь ласка, чи будуть у вас ялинки. Ми зрозуміли, що якщо люди запитують, то, напевно, воно їм потрібно. Звичайно, що це не є усі, тому що пишуть тільки ті, кому потрібно, ті, кому не потрібно, вони не звертаються. Але ми все ж таки прийняли рішення, що потрібно створити локацію, потрібно прикрасити фотозону, для того, щоб люди могли приходити і в кого є бажання провести ці зйомки. І так само довго сумнівалися, але таки вирішили продавати різдвяні ялинки, оскільки так само багато людей запитували, а чи будуть вони у вас? Ми казали, що напевно ні. На що отримували відповідь: шкода, розумієте, тому що в місті ялинки будуть продаватися аж з дев'ятнадцятого числа, а нам би хотілося раніше. Можливо, ви все-таки можете нам привезти. І після цих повідомлень ти розумієш, ну, якщо є попит, відповідно, треба створити пропозицію. Тому, власне, і ялинки в цьому році також будемо продавати.
Які ялинки обирають вінничани? Адже я знаю, що у вашому центрі завжди була велика різноманітність. Як цього року?
Так, звісно, декоративні рослини – це взагалі наш профіль. Від того у нас завжди і була велика пропозиція різноманіття серед видів, сортів тих рослин, які ми пропонуємо. Проте в цьому році асортимент значно менший, тому що, аналізуючи пропозицію, ви знаєте, що попередні роки ми привозили виключно імпортний товар, імпортні рослини, і, відповідно, в залежності від курсу валют, їх ціна наразі є досить високою. Тому ми вирішили обмежити пропозицію тими видами, які хоча б більш-менш є такими, які варті своїх грошей, так, і на які, на нашу думку, люди готові будуть витрачати кошти. Тому що привозити дерево, яке буде коштувати там по шість-вісім тисяч гривень, сенсу в цьому році не було ніякого.
Адже після закупок генераторів, пального, акумуляторів, ну, навряд чи хтось дуже сильно хоче купити супердорогу ялинку. В цьому році наш садовий центр пропонує виключно ялицю Нордмана як різдвяне дерево, оскільки вона має прекрасні характеристики, як візуальні, так і по витривалості перебування в теплому приміщенні. І в цьому році ми вирішили обмежитись виключно нею.
Чи обирають вінничани альтернативу якусь саме зрізаному дереву? Чи обирають вони, можливо, якісь рослини у горщику, або потім висадити їх в себе на ділянці?
Уже не перший рік вінничани до нас приходять з проханням: продайте нам, будь ласка, ялинку у горщику. Ми би хотіли її поставити вдома, а потім висадити в себе на подвір'ї або в дворі, або в парку десь. Але, на жаль, досвід показує, що це погана практика. Ідея хороша, але рослина після перебування в теплому приміщенні починає хворіти та дуже часто гине. Тому ми просимо відмовлятися від цієї ідеї. Хочете поставити щось в приміщенні? Поставте те, що призначено для приміщення. А рослину, яка має рости в ґрунті, не мучайте тим, що ви її заносите в хату.
А що ви порекомендували вінничанам, які хочуть реально купити щось таке, що поставити на дворі?
Ну, ви знаєте, для двору, як правило, якщо ми говоримо про новорічні свята, будь ласка, обирайте хвойні рослини. Їх є величезна кількість, і це можуть бути як ялинки, так і ялиці, і сосни, і будь-які інші хвойні рослини, які вам будуть до вподоби. Тут головне, щоб вони пасували до вашого двору та доповнювали його, а не були зайвим елементом.
У вас у дворі панує дуже гарна локація, ми бачимо безліч і ялинок, і хвойних дерев. Розкажіть, будь ласка, це, я так розумію, для тих людей, які не хочуть придбати ялинку, але хочуть новорічного настрою, вони можуть сюди прийти та сфотографуватися.
Різдвяна локація – це така доступна емоція, я би сказав, тому що все, що потрібно, це прийти з гарним настроєм, взяти фотографа, і ви збережете цей момент, коли вам радісно. Вінничани, в принципі, доволі активно це використовують. Звичайно, що ми не є фотостудією в приміщенні, і ми мусимо робити поправку на погоду. Як ви бачите, в цьому році у нас не світяться постійно ілюмінація, ліхтарі, оскільки ми мусимо відповідально споживати електроенергію. Але так, люди користуються цим, є запит на це, тому що, незважаючи на війну, більшості з нас хочеться продовжувати своє нормальне життя і зберегти його, наскільки це можливо. Тому створення таких святкових емоцій за рахунок фотозйомки – це чудовий варіант і чудова можливість, люди цим користуються.
Дякую вам, пане Максиме, що продовжуєте робити вінничан трішечки щасливішими у такий складний час.
І я вам дуже дякую, що ви завітали до нас. Запрошуємо вінничан також приходити та зберегти цей момент для себе.
Тож, друзі, не відмовляйте собі у такій маленькій дрібниці прийти та сфотографуватися біля ялинки або поставити її в себе у домівці. А я буду передавати слово студії.